Я подзвонив містеру Аллену. І тоді я подумав, ну гаразд. І я спитав. Містере Аллен, це ви Зодіак?
В Сан-Франциско з'явився божевільний убивця.
На ньому був чорний ковпак із прорізами для очей.
Він вбиває людей мотузкою, пістолетом, ножем. І каже: я назвуся Зодіаком.
Американські правоохоронці ніколи не бачили нічого подібного.
Це була якась загальна одержимість. Усі ці серіали, книжки, фільми.
Ви мусите надрукувати шифр на першій шпальті.
Зодіак був не таким, як інші. Йому це зійшло з рук.
Не хочеться думати погано про людей, яким довіряєш дітей.
Я подумав, він ніяк не міг бути зодіаком.
Моє життя, як і моїх братів і сестри, сформовано ним. Я гадки не мала, наскільки мати від нас усе приховувала.
Ми почали з'єднувати точки.
Ми почали перевіряти і пересвідчилися, що були на всіх місцях вбивств перед вбивствами.
Виходить, що близькі люди можуть отак легко тобі брехати.
Містер Аллен по-різному ставився до хлопчиків і дівчат.
Він був моїм кумиром.
Ми були налаштовані дізнатися правду про містера Аллена.
Я не спец із загадок, але я не відступаюся.
Рідні жертв мають право знати. Вони повинні знати все.
Я справді вважав, що знаю його. Я помилявся.